Ще не встигли оклиматись від закупівель золотих яєць по 17 гривень за штуку та поставку Збройним силам неякісних боєприпасів, як знову скандал. Журналісти розкрили підозрілі схеми в закупівлях бронежилетів. Державний оператор тилу, відповідальний за забезпечення армії, уклав три прямі угоди з компаніями-виробниками бронезахисту на суму понад 1,3 мільярда гривень. Та чи отримали наші захисники захисне спорядження на всю цю суму? Та хто знову нажився на війні? Аналізуємо разом у цьому випуску головної події. Підписуйтесь на канал Kyiv City News і нумо розбиратись. Останнім часом українські медіа знову закишіли гучними заголовками. Армія недоотримує бронежилети, а компанії-виробники, що отримали контракти від ДОТ, без конкурсу ще й штампують їх за завищеними цінами. Якщо точніше, виявилось, що вартість за броніки за прямими угодами була значно завищена порівняно з подальшими тендерами, де ціни були набагато нижчими. Тим часом компанії, які отримали прямі угоди, демонстрували низьку ефективність у виконанні своїх зобов'язань. Тепер поглянемо, що пише телеканал «Прямий». Цитую. В травні-червні протягом кількох тижнів ДОТ уклав три прямі угоди на майже 42 тисячі бронежилетів за майже 1,3 мільярди гривень по 36 тисяч за комплект. Контракти без конкурсу отримали АК «Інвестпром», Укртак.ЮА та «Хазіс». Через тиждень оголосили тендер на такі ж самі броніки, але чомусь вже по 26 тисяч гривень. Частину лотів забрав Темп 3000, інші прогоріли, констатують медійники. Ми теж не змогли не вдатись до арифметики і зрозуміти, скільки за таким, якщо можна назвати договорняком, заробили компанії-виробники під покровом ДОТу. Отже, згідно даних тендеру від ДОТ вартість одного бронежилета 26 тисяч гривень. Множимо на загальну кількість бронежилетів, які замовили за прямими угодами, це 41 тисяча 840 одиниць. Виходить 1 мільярд 87 мільйонів 840 тисяч гривень. А тепер віднімаємо цю суму від узгодженої з обраними виробниками. 1 мільярд 279 мільйонів 235 тисяч 200 гривень. Це виходить по 30 тисяч 600 гривень за штуку в середньому. Виходить 191 мільйон 395 тисяч 200 гривень. Саме стільки замовник погодився переплатити трьом згаданим вище компаніям лише в одній гілці прямих угод. У відповіді на запити журналістів з різних ЗМІ такі дії ДОТ аргументував терміновістю у поставці, адже видати потрібну кількість бронежилетів потрібно було до 31 липня. Час минув, а в системі, де можна прослідкувати деталі державних закупівель, інформації про закриття угод не було. Лише згодом у вересні держоператор розірвав пряму угоду з АК «Інвестпром» Через зрив термінів. На відміну від домовленостей з Укртак.ЮА, вони дійсні дотепер, судячи з Прозоро, зазначили у виданні обоз.ЮА. А це майже 12 тисяч бронежилетів. А як щодо ХАЗІС? Далі процитую наших колег.
31 липня вичерпались строки прямої угоди на 20 тисяч бронежилетів. Та замість розірвання наступного дня ДОТ укладає додаткову угоду номер 1. В ній чомусь розбивають 20 тисяч комплектів на два шматки і роблять дивну пролонгацію. Половину до 31 серпня, другу взагалі до 20 вересня. Ба більше, 13 серпня укладається додаткова угода номер 2. ХАЗІС замість санкцій погоджують аванс. І навіть так дотепер немає інформації про закриття цього контракту, робить висновок видання ОБОЗ.
То для чого були потрібні ці прямі угоди, якщо сам ДОТ посунув дати виконання роботи, перед тим аргументувавши ці договори жорсткими термінами? Журналісти кажуть, що держустанова відмовилась коментувати виконання контрактів, бо це нібито сенситивна інформація. Ми й не здивовані. У свою чергу наша інформагенція надіслала запити до вище згаданих виробників запитати, за яких підстав ціни на бронежилети за прямими угодами були значно завищені та чому зривались строки поставок. Про їх відповідь повідомимо вас найближчим часом. Що думаєте стосовно цієї ситуації? Напишіть власні роздуми в коментарях, можливо, і подискутуємо. І будемо раді бачити вас у нашій родині. Підписуйтесь і ставте лайк цьому випуску. Побачимось!